Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я поділюся рецептом, як я готую дуже смачний салат з червоної капусти. Це дуже смачний салат на щодень і на святковий стіл. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Капусту натріть на спеціальній терці для шинковки або дрібненько наріжте ножем. Далі складіть капусту в глибоку миску, додайте дрібку солі і перемішайте рукою, пожмакуючи капусту, щоб вона відм'якла. Шинку або будь-яку іншу ковбасу, або шматок вареного м'яса наріжте невеликими шматками, але й не дуже дрібно. Змішайте капусту, шинку та консервовану кукурудзу, додайте майонез або сметану і добре все перемішайте. Ось такий швидкий в приготуванні і дуже смачний салат у нас вийшов. Його можна одразу ж подавати до столу. Він чудово урізноманітнить ваше щоденне меню. Також можна просто повечеряти або пообідати таким салатиком, адже в ньому є і м'ясо, і овочева складова. Це смачно і корисно, особливо якщо замінити майонез на сметану.